Агенція нерухомості Famile Estate. Сьогодні про первинний ринок е, і про купівлю від девелоперів. Європа – це не панацея, тут також є недобудови. З двадцять першого року є устава девелоперська, але е, як такова вона внеслася, е, ввелася в дію е, м, тільки в, е, з липня цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Про що вона і на що треба звернути увагу? Е, Купуючи квартиру від девелопера, ви обов'язково маєте підписувати девелоперську угоду, в якій буде прописано ваш повернічий рахунок, на який ви будете висилати гроші. Поетапно, наприклад. Що таке повернічий рахунок? Він буває двох видів – закритий і відкритий. Закритий повернічий рахунок, коли банк перевіряє вже готове будівництво девелопера і тоді висилає ці гроші, накопичені вашими інвесторами, е, до девелопера. Відкритий рахунок – це тоді, коли банк перевіряє кожен етап будівництва. Наприклад, е, заклали, е, підземний паркінг, перший поверх – це перший етап. Е, І е, інвестори оплачують цей перший етап. Банк перевіряє, чи все правильно, чи все згідно документації, чи все згідно е, правил, і тоді висилає ці гроші девелоперу. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб е, не було кламства зі сторони е, девелоперів, неблагонадійних. Е, І є ще одна річ, на яку ви маєте звернути увагу, це те, що девелопер має обов'язково е, вносити внески до гарантійного фонду. Що таке гарантійний фонд? Це фонд, який гарантує вам в разі ризиків, в разі банкротства девелопера повернення тих коштів, які ви оплатили. Обов'язково зберігайте платіжні е, документи і обов'язково, я завжди рекомендую, коли ви купуєте на етапі м, будівництва, оплачуйте поетапно, тому що гарантійний фонд при банкрутстві або при невведенні в експлуатацію цього будинку е, від девелопера, він гарантує повернення вам цих коштів після того, як ви до нього звернетеся і після того, як ви підтвердите ці внесені оплати. І тому я вам бажаю дуже класних купівель, е, бажаю вам, е, м, щоб е, завжди вам потраплялися класні девелопери, які надійні. Е, І е, за допомогою ви завжди можете звернутися до нас. Первинний ринок у нас без відсотків, без провізії е, для агентства. Ми працюємо практично з багатьма девелоперами. Е, Знаємося на е, праві по купівлі нерухомості від девелоперів, бо з дуже багатьма вже ми маємо практичні навики. Е, І тому ми можемо вам гарантувати е, безпечну транзакцію. Е, Звертайтеся до нас, всього найкращого.